Друзі, усім привіт! Зараз іду на манікюр, вирішила з вами трішки поспілкуватися. Воно ж, знаєте, разом, коли йдеш, воно якось так скоріше приходиш. У нас сьогодні така морозячка, але сонячно. Ой, хочу вам розповісти, як народжуються анекдоти. Але ж рука мерзне на морозі. Я буду так, бо, бачите, зняла варіжку свою. Зараз рука нагріється, я продовжу. Привіт, Тарас Григорович Шевченко. Вибач, сьогодні я швидко, тільки привітатися, бо мені на манікюр. І буде правда на землі. А я йду, начебто і морозець, і все. А так пташки якось співають, як наче весна. Дай Боже нам миру і перемоги.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Чуєш, а що там, наприклад, ти тільки з друзями ділишся, ти не хочеш поділитися?
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Так а що? Так привлекать людей вокруг Ставить штучка.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year.
Так, я забула ж вам розповісти ото, як у нас анекдот <laughs> народжувався. Ну, щось якось із-за морозяки Олі незручно було, бо ми там сиділи, вона за своє розповідала, а воно, ну, це некоректно буде. А зараз мені потрібно в розетку зайти ще. Замовляли зубну пасту і батарейки. Прийшло повідомлення, щоб прийти забрати, тому зараз і вдома вже поспілкуємось, добре? Бо у нас і слизько начебто так, а начебто ні, і щось воно таке сьогодні.
Грибе, Таня, грибе отак. Іде, грибе. Десь посипали, десь не посипали. Десь Таня як пінгвіньонок отак ходить, тун-тун-тун. А десь нормально йде так. Десь зі стріх вже капає, а рука мерзне дуже, коли я знімаю. І потім в мене, знаєте, так рука як закам'яніла була. Оля каже, розслабте руку. Я кажу, не можу, замерзла. Вона каже, ви що, довго балакали по телефону? Кажу, ні, трішки. Ні, зараз начебто нормально, сонечко так пригріває. Гарно так. Ось так. Ось така фігня, малята, любі хлопчики й дівчата. На розетку ми вже не підемо, тому що лунає повітряна тривога. І поки вона не закінчиться, я не отримаю свій товар. <laughs> Ну, якось так. Ні, ну на вулиці так довго гуляти. Ну, якось, нічого. Я зараз зайшла в Дмарт, звернула увагу, дивіться, це отакі букети з мила, якщо комусь на подарунки потрібно. Дивіться, які вони гарнюні. Це букети з мила. Класно. І ось ось така коробочка з милом. <laughs> Сердечки. Ну, не знаю, мені б шкода було б користуватися, хоча для себе начебто не повинно бути нічого шкода. Ну, так, ну, на подарунок би отримати. Класно було б. Ось такі. Ну, це вже не мило, це вже просто. Так, зараз рибку я візьму. Білий амур, бо потім забуду. Ну, такий гарний вибір рибки. А я беру білий амур. Ось. Будемо смажити вдома. Яка краса. Таня зайшла трішки погрітися. І рибку купила. Ну, класна рибка. Я її вже брала, смажила, дуже смачна.
Так, друзі, я вже вдома, зараз покажу, що я там сьогодні купила. Ну, це я в розетку заходила, забирала ось таку зубну пасту, Владік. Ну, я тільки забрала, він тільки оплатив і все. Я зайшла, забрала. І батарейки ось такі. Не знаю, по чому там. Так, це в сільпо я зайшла, ось така морковка з перцем. Нам подобається. Сьогодні буде у нас рибка смажена. Білий амур називається. Приготую орис. Ну, буде у нас таке меню, ви вже зрозуміли. І купила яйця. Яйця подорожчали. Тут два десятки перепілочка. Я брала раніше п'ятдесят, п'ятдесят одна гривня, а це п'ятдесят вісім. Подорожчали. Ну, таке, знаєте, на сніданок інколи ми таке якось так полюбляємо. А, друзі, знаєте, сьогодні зранку йшла і рука дуже замерзла. Морозячка така, мабуть, була, що якось падає. О, отак краще. Може присісти? Будь ласка. Ту-там. І ви, будь ласка, присаджуйтесь. І зранку йшла такий морозець, і навіть рука аж так замерзла. А скільки я там привіталася? Одну хвилинку ж і все. А все зараз вже обід і зі стріх капає. Тому весна переможе зиму. Добро переможе зло. Обов'язково. Стосовно, як народжуються анекдоти, хоча мені тоді не дуже до сміху було. Ну, потім ми сміялися з сусідкою просто, просто, просто і не просто. Чую за вікном. Це було десь е, два дні по тому. Якісь бухи, бахи, бух, бах. Ну таке, як приглушений такий якийсь. Ну, щось я не розумію нічого, але реакція працює миттєво, і я починаю збирати е, не тривожну валізу, е, ну, я би так сказала, тривожна торба. Там основні документи, щось там таке, цінності якісь. І думаю, треба ж сусідки сказати, тому що у нас з нею така є домовленість, в неї <clears throat> телефон, ну вона так е, трішки старше мене, На кнопочках. І їй діти кажуть, що мам, давай тобі купимо нормальний телефон. Ні, оце і все. Якщо там щось треба, ви почитаєте, мені скажете. Якщо вам там хтось напише із там родичів, ви ж мені прочитаєте, о чого ті гроші? Ні, ні, ні. Е, тому... І вона казала, якщо там, коли це у день і діти на роботі, Тань, якщо, то ти мені зателефонуєш. Я добре. Я їй дзвоню, кажу, ти чула бахи? Вона каже, ні, що, бахи? Я кажу, так, давай. А ми вже, я вже не пам'ятаю, скільки у нас в дворі є укриття. І ми вже дуже давно в, то, в те укриття ми тут не бігали. Кажу, бери там цінні якісь речі, водичка, стілець, бо там немає де посидіти, бо хто зна скільки треба буде. Вона, да, зараз я там комусь іще подзвоню, і давай, і збираємось. Потім вона дзвонить до мене в двері, а я оцю торбу, ну, за, я не знаю, секунд тридцять зібрала і шукала, що води набрати, тому що, а бахи ж я ці чую. Е, вони якось то є, то нема, то є, то нема, то гучніше, то десь так тихіше. Е, бо є вода у нас, але ж вона в скляній такій. Думаю, чи скляну вже ту бутилку взяти, чи що, ну таке. І вона дзвонить у двері. І стоїть така, ну, і де твої ті бахи? Я кажу, ну, ти що, не чуєш? Вона, чую, я все чудово чую. Микола сніг з даху скидає, то чому я повинна кудись бігти? А каже, а на низу уже чекає, ну, до кого вона там дзвонила. І в, в неї в руках стілець і вода, як ти казала. Микола, сніг, він кожної зимки це робить. Чому я вік... А, да, от чому я вікно не подивилася? Думаю, ага, ну це вікно, ти підійди до вікна, коли ти це чуєш. Ой, вона каже, що робити? Я кажу, ну зараз стіл, стілець понесемо до Миколи, хай трошки посидить, відпочи, буде відпочивати, водички поп'є, бо, мабуть, впрів. Вона, Таня, тобі немає що робити. Я кажу, ну все, наступного разу я тобі не буду телефонувати. Ні-ні-ні, ну все правильно, все правильно. Це анекдот якийсь. Дай Боже, щоб це і залишалося анекдотом. Дай Боже, щоб вже не було тих бухів, бахів. І сміх, і гріх. Ну, про своє життя кажу.